Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг дійти до тями від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас, святий Миколо, небо, благання аж зривалося на крик. Читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи. А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести? Як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? А як підняти з-під нагробка тата, а скільки їх в землі сирій лежить? Як повернути сирота матусю? І як знайти утрачених батьків? Я до дітей тепер іти боюся, боюся цих дорослих малюків. Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щиро сказав: найголовніше зараз перемога, і кожному, як міг, допомагав.